13 березня 2023 року у телеграм-каналах почали писати інформацію про спробу зґвалтування 12-річної дівчинки у селі Мирне Одеського району Одеської області. Повідомлялось, що на дівчинку напав мешканець села Маяки 28-річний Коптяков Владислав Вікторович, у якого вже були проблеми з законом саме за схожою ситуацією, яку того разу йому вдалося зам'яти. Увечері 14 березня ми побували в селі Мирне вдома у дівчинки та поспілкувалися з її матір'ю Мариною Шураєвою, яка розповіла деякі подробиці того злощасного дня.
Так, да, це було 8 марта, приблизно десь о 17 годині, де троє дівчаток гулялися на гойдалках, і через паркан до них перескочив мужчина там в воєнній формі, де почав до них кричати. Ну, дівчата злякалися і почали тікати. Одну з дівчаток він наздогнав, ззаді вчепивши її за куртку капюшона, і почав тягнути в сторону, в бік декоративних там колись були декоративні культури. Ну, зараз там вже заброшені здання, ну, заросло все, він її туди потягнув. Потім, перетягувавши її там через забор, він ще спеціально вдарив її головою в камінь. Ну, вона не втратила свідомість, і він її потягнув далі ззаді за капюшон, за шию, то за волос. Потім цих дві дівчатки, які втекли, позвали на допомогу двох хлопців, яких поблизу були. Ну, один із хлопчиків побіг, Андрій, за ними вслід. Наздогнавши їх, Андрій намагався забрати Аліну, на що цей воєнний вдарив його по обличчю, по ногах і сказав, типа, я Аліну не відпущу. Воєнний Коптяков Володимир Вікторович потягнув її далі там і в другу сторону вже, щоб запутати сліди. Але поки там шукали дорослі діти Аліну, неподалік того місця були люди, які пішли, чоловік з дружиною, які пішли ломати туди хмизняк. Він потягнув її туди, в другу сторону, протилежну, де його бачили діти. Там уже він її кинув на землю, де почав її вдарив в живіт кулаком, там її душив, сам роздівся, знявши з себе вже труси і штани, намагався роздягнути її.
Но вона не давалася, почав її душити, закриваючи рот, одною рукою закрив рот, другою рукою почав душити за шию. Коли він вже побачив, що вони таке приближаються і вони зрозуміли, що там щось відбувається, він швидко одягнувся і перескочив через паркан. Там уже його наздогнали,
Його затримали і викликали поліцію.
да, його затримали і викликали поліцію.
Поліція передали його, так?
Да, передали поліції,
Також Марина нам розповіла, що поліція відразу відмовлялась реєструвати справу за правильною кваліфікацією злочину, а саме по статті 153 Кримінального кодексу, це сексуальне насильство відносно особи, яка не досягла 14 років. Спочатку була зареєстрована якась банальна 125-та легкі тілесні ушкодження. Саме тому Владислава Коптякова відразу не затримали.
на що правоохоронці в той самий же вечір його відпустили. Привезли його в больницю і там в лікарні зразу його відпустили.
Якісь покази брали у тебе?
Так, да, брали.
Свідки надавали покази?
Да, і свідки, ми, то есть ми ще потім приїхала скора, ми поїхали ще в лікарню, де там робили снімок голови, там, як,
Дитина надавала допомогу, так?
да, де там подивилися ці доктора. І потім привезли цього Коптякова туди в лікарню, що там йому робили аналіз якийсь. Він ще був і п'яний, від нього тхнуло добре-добре алкоголем. В цей момент позвонили правоохоронцю на телефон, він поставив на громку связь телефон, і я була в другому коридорі, але в цей момент заходила сюди на цей коридор в лікарню, і де йому в трубку говорять: все, відпускайте його. Я, почувши це, що його відпускають, я запитала, по якій причині ви його можете вообще, ну, відпустити. На що мені відповіли правоохоронці: ну, ви розумієте, нам позвонили і сказали відпустити. Я зразу, да, позвонила на гарячу лінію на 102, де поскаржилася на правоохоронців.
Дуже дивують такі безвідповідальні дії поліції, адже свідчення про намір зґвалтування малолітньої дівчини поліціянтам були дані відразу. Якщо ми так будемо реагувати на злочини сексуального характеру, то як взагалі ми збираємося вести боротьбу з таким ганебним явищем? Чекаємо на більш рішучі дії від Державного бюро розслідувань, адже виявилося, що Коптяков Владислав Вікторович, військовослужбовець регіонального управління морської охорони адміністрації Державної прикордонної служби.
Кримінальне провадження відносно військовослужбовців проводять саме слідчі ДБР. Нам достеменно відомо, що Владислав Коптяков 1994 року народження перебуває на службі у першому загоні морської охорони з 29 листопада 2018 року. У день нападу, 8 березня, Коптяков перебував у відпустці, але чомусь був у військовій формі. Продовжуємо слідкувати за перебігом подій по цій справі та спробуємо отримати коментарі у поліціянтів з приводу затягування реєстрації кримінального провадження та відверто невірної кваліфікації злочину. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.